Доброго дня усім. У нас чергове нове надходження. Це Audi e-tron S. Це в нас трьохмоторна версія в кузові Sportback. Три електродвигуна. Загальна потужність двигунів 370 кВт, 503 кінських сили. Автомобіль в класному стані, в S-лайні, відповідно, так як це S-ка, в максимальній комплектації. По опціям автомобіля є все, окрім нічного бачення. В дуже крутому темно-сірому кольорі, на блек-пакеті. Автомобіль 2021 року, привезений він з Бельгії, викуплений в офіційного дилера Audi. Вся наявна сервісна історія по автомобілю. Автомобіль, відповідно, на гарантії. Гарантія в Україні підтримується. 79 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Автомобіль не фарбований, не битий, весь в заводському окрасі. Стан збережений, зауважень по автомобілю немає. Зараз більш детальніше розповім по комплектації. Повторюсь, у нас темно-сірий класний колір на блек-пакеті. Максимальна Matrix Beam оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту. У нас камери 360, парктроники, відповідно, 360 з асистентом автоматичного паркування, а також з асистентом виїзду з парковки. До речі, в цьому автомобілі повний пакет асистентів. Адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, мертві зони, зчитування дорожніх знаків, все відповідно є. Проекція на лобове скло, панорамний дах з люком. Фіксую він-код. В нас стоять Audi Sport S диски 21 радіусу 235 50, 285 40, 285 40. Жовті супорта опційно йдуть і накладки сріблястого кольору на дзеркало заднього виду. Камери кругового огляду, безключовий вхід на всі двері, включаючи кришка багажника, відкривається без допомоги рук, помахом ноги. Так. Гума в нас літо стоїть. E-tron S накладки. Так, є у нас доводчик дверей. Подвійні склопакети стоять як спереду, так і ззаду, тобто додаткова шумоізоляція. Салон у нас максимальний, розширений шкіряний пакет зі строчкою. Та зразу акцентую увагу, оце у нас натуральна шкіра Напа.
Валькона, перепрошую, сидіння шкіра Валькона, сидіння топові спортивні S, чорна стеля, панорамний дах, сидіння в нас з електрорегулюванням та пам'яттю, акустика Bang Olufsen, повний електропакет, кнопки в хромі, естетична підсвітка з вибором кольорів, максимальна, підігрів дзеркал, складання дзеркал, бачите, мертві зони, спортивне кермо, чотирьохспицеве S. Ось так от все в ньому виглядає. Зауважень по салону немає. Зараз заведемо. У нас кнопочка вже червона, так як S. Так, продемонструю. Зараз у нас ось тут видно 79 тисяч пробіг цього авто. Вся сервісна історія. Так, є в нас проекція на лобове скло. Камери кругового огляду з режимом 3D. Пневмопідвіска, відповідно, з регулюванням висоти, безпровідний Android Auto CarPlay, навігація, все в автомобілі присутнє. І як опція є у нас підігрів керма, що рідко зустрічається в e-тронах. Так, безпровідна зарядка для телефону є. Тобто, повторюсь, по опціям в цьому автомобілі є все, окрім асистенту нічного бачення. Задній ряд. Так як говорю, що є все, бачите, у нас є чотирьохзонний клімат-контроль і також підігрів задніх сидінь. Тобто спереду і ззаду є підігріви. Ось такий стан. Стан авто дуже-дуже гарний. Багажний відділ. Класний колір. Один із кращих, безумовно. Він-код, бірка. Фіксую. Повний пакет зарядок автомобіля, все є. Ось такий стан. Затяжечки. Автомобіль дуже потужний і, відповідно, надійний.
Тому, кого цікавить такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся за детальною інформацією. Додаткові фото, відео все надамо. Відео з товщиноміром, якщо потрібно, теж для підтвердження, що автомобіль в рідній фарбі, теж надамо. Якщо когось цікавить, можете телефонувати. Телефон буде вказано в описі під відео. І зараз роблю такий коротенький тест-драйв по дорозі до нашого майданчика. Так, продемонструємо, як він їде. А їде він дуже круто. Як бачите, у нас вже 105, в салоні дуже тихо, автомобіль дуже комфортний. Один із кращих по комфорту в своєму класі, це однозначно. Дуже тихо, дуже чітко він себе веде на дорозі. Дуже приємно ним керувати. Класна якість проекційного екрану в автомобілі. Ну, на відео, можливо, не передає, мерехтить, але вживу дуже все круто. Ось такий автомобіль. Мені особисто подобається, тому якщо подобається вам, якщо він вас цікавить, телефонуйте. Є він у нас в наявності. Так, купуйте. Всім гарного дня!